У Полтаві попрощалися із загиблим бійцем Анатолієм Дніпровим. Як про нього згадують рідні.
Всегда обізветься, поздоровається, поможе, якщо що треба.
В області облаштовують три заклади, де проживають переселенці. Які роботи виконують.
У нас комплексне замовлення на сантехніку, плитку.
У Полтаві пластуни забрали Вифлеємський вогонь миру. Що із ним робитимуть далі?
Ми хочемо донести тепло до людей, які не можуть зараз святкувати Різдво вдома.
В обласному центрі волонтери шиють зимові та маскувальні костюми для військових, де беруть тканини.
Допомагаю зараз своїм трудом нашим хлопцям, щоб їм було і краще, і тепліше.
До Свято-Успенського собору в Полтаві заносять труну. 13 грудня тут прощаються з Анатолієм Дніпровим, який захищав Україну. Біля домовини, зокрема, сестра та мама воїна.
Я йому скільки казала, кажу, як ти можеш воювати? Ти ж, кажу, ніколи в житті, кажу, курицю не зарубав, не то, що там що-небудь. Він навіть не мог нічого, він ніколи не бився ні з ким, ні скандалив. Він пішов, можна сказати, з першого дня. Він попав в Суми і там буквально, приїхавши на роботу, вмісто того, щоб піти десь, він пішов в воєнкомат. Я йому казала, їдь додому, тут приїдеш. Він, я повинен піти.
Анатолій Дніпровий помер 1 грудня у лікарні міста Дніпро внаслідок поранення, яке отримав 25 листопада під час виконання бойового завдання, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Від смерті до життя, істинно, істинно кажу вам, що настане час.
У нас дачі рядом, і ми дружили, хороші такі люди. Він такий хороший, завжди обізветься, поздоровається, поможе, якщо що треба.
Солдат служив у підрозділі спеціального призначення десантно-штурмових військ, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського об'єднаного міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій. Воїну було 46 років, проживав у Полтаві.
Толика я знаю с детства. Хороший парень, учился, институт закончил, работал, всегда во всем помогал. Ко мне в гости приходил. Я его ждала на Рождество в этом году. Він просто любил защищать своего брата и сестру. Вот это я точно помню, потому что он всегда был Больше любил их, чем, может быть, даже себя.
У воїна лишились мама та сестра. Поховали Анатолія на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині від 15 грудня змінять деякі обмеження. Рішення про це ухвалили на засіданні Ради оборони регіону, повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Так, з четверга дітям віком до 14 років із 21 до 7 ранку заборонено бути на вулицях та в місцях загального користування без супроводу дорослих. Як пояснив Дмитро Лунін, це питання просили врегулювати правоохоронці з метою безпеки дітей. Також купувати алкогольні напої можна буде з 10 до 21 години. За словами Луніна, таке рішення ухвалили через звернення від підприємців. За його словами, у такий спосіб збільшать надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Нині ж алкоголь в області продають із 12 до 20 години.
Кладемо нижній ряд, він робиться в кінці основної стіни. Починаємо із відгла, тому що ще у нас там буде вода, труби проходити.
У школі села Лютенські Будища, що на Полтавщині, триває ремонт санвузлів. Нині у закладі проживають 37 переселенців. Тут їх приймають від початку повномасштабного вторгнення.
Люди проживають у шкільних класах, діти навчаються дистанційно. На час ремонту деякі виїхали, але всі повернуться по закінченню ремонту. Душові кімнати будуть відновлені, туалети, також пральна кімната.
Ремонт виконують у рамках проєкту «Модернізація колективних центрів», який започаткував благодійний фонд «Карітас Полтава».
Це масштабний проєкт по модернізації колективних центрів притулку для внутрішньо переміщених осіб. Вже проводяться роботи в таких центрах, як Бірки, це Бірківська школа, Лютенсько-Будищанська школа, Сергіївка, ще планується також Кременчуг у нас і Сухорабівка Решетилівського району. Цей проєкт працює за підтримки Caritas Люксембург. І за їх підтримки проводиться фінансування. Приблизно десь на один колективний центр десь припадає до півмільйона гривень.
У нас комплексне замовлення на сантехніку, плитку, повністю виравнюємо стіни гіпсокартоном, тоді укладка плитки, заміна сантехніки, заміна проводки.
Ремонт у Лютенсько-Будищанській школі стартував на початку грудня. Завершити його планують 26 грудня. В одному із навчальних класів разом із родиною проживає 65-річна Ольга Акольцева.
І з собачкою, і з внуками, і з дітьми тут приїхали сюди. Тут нас дуже добре встрітили, все у нас тут гарно, заботяться о нас, лечат, врачей визивають, приїжджають, волонтери, кормять нас.
В нашому окрузі на даний момент проживає 131 людина, 37 проживає в школі і в приватному секторі проживає 94 людини.
Це по будинках живуть люди. Ну, почали вони до нас, приїхали, мабуть, до нас самих перших приїхали в Зіньківській громаді, того що 27 лютого з Волновахи в нас приїхали, з Бахмута є люди, ну, Донецька, Харківська, Сумська область.
Облаштовують душову кімнату і в школі села Бірки, де також живуть переселенці.
Это наша комната. Здесь мы проживаем. У нас здесь 4 человека проживают. Вот тут мужчина у нас, он снял дом. У него разбили дом, где он жил, под Донецкой областью. Где-то сейчас человек 18. То было 25 у нас. Молодежь повыезжала.
Зараз ми наносимо шпаклівку на стіну для того, щоб волога не поступала на саму поверхню гіпсокартону, ну і для того, щоб нанести в подальшому фарбу.
Діятиме проєкт до кінця 2022 року, розповів Олександр Мошенець.
Там можливо за погодженням вже з нашими донорами, партнерами, якщо там якісь більш масштабні роботи, які потребують в першу чергу якихось погодних умов, да, технічного плану, то може воно трошки і затягнеться до тепла. Але загальні основні роботи проводяться до кінця року.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 95 тисяч 260 російських військових. Знищено, зокрема, 5 тисяч 930 бойових броньованих машин та майже 3 тисячі танків, 1931 артсистема та 211 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1500 безпілотників, майже 5,5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще 4549 одиниць автомобільної техніки. Збито 592 крилаті ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів. У Полтаві пластуни забрали вифлеємський вогонь миру, який передали з Австрії. До залізничної станції Полтава-Київська його доставили потягом, а 13 грудня представники Національної скаутської організації «Пласт» запалили інші свічки, щоб передати вогонь, розповіла пластунка Діана Литовченко. За її словами, вогонь залізницею доставили до понад двох десятків вокзалів України.
Він постійно горить у Вифлеємі на місці народження Ісуса Христа, а звідти його скаути переправляють уже це. Ну, Україна бере участь в цьому з 1988 року. Ми хочемо донести тепло до людей, які не можуть зараз святкувати Різдво вдома. Наприклад, вони в лікарні, або в сиротинці, або як наші військові захищають нас.
65-річний поляк Анджей Мордарський від початку російського вторгнення на власному авто доставляє гуманітарний товар військовим та цивільним в Україні.
Na samym początku Bucza, Irpień, Kijów, Biała Cerkiew.
З самого початку Буча, Ірпінь, Київ, Біла Церква.
Później ostatni raz potrafiłem czwarty raz chciałem po prostu odwiedzić i przyjechałem do Halicza.
Буваю в Сумах, в Ізюмі був два рази. Багато кілометрів наїздив Україною. Тільки-но повернувся з Куп'янська, хоча раніше там уже двічі був.
Byłem w sumie Izum dwa razy, mnogo kilometrów zrobiłem.
За 3 кілометри від кордону з Росією.
Zrobiłem prawie 30, chyba 7 tysięcy kilometrów na Ukrainie.
Трагедія. Трагедія там людська. Багато українців не бачать, що там діється, а поляки тим паче не знають цього.
No i ostatnio wróciłem z Kupieńska.
Гуманітарну допомогу часто розвозить разом із волонтером з Гадяча Олександром Зозулею. Із ним Анджей познайомився у Харкові.
Рації, павербанки з сонячними заправленими батареями, спальні мішки.
Te dwa ostatnie wyjazdy słoneczne, także
Його фірма виготовляє спальні мішки. Він зробив так, що є там і український прапор, є і польський прапор.
Усе, що Анджей бачить у поруйнованих містах України, він фотографує. Це, каже, допомагає розповідати правду про російсько-українську війну полякам. Із Куп'янська волонтер привіз залишки військових речей та техніки.
to, co wszystko przywiozłem, będzie wykorzystane do Instytutu Pamięci Narodowej.
Усе, що я привіз, буде використано Інститутом національної пам'яті.
Все взято із горілої техніки, все воно зривалось там, все воно вибухало, так що воно зараз безпечне.
Jeszcze tu was pokażę. Miliony, miliony takich naboi poszło na Ukrainę. Miliony.
Мільйони, мільйони таких набоїв пішло на Україну, мільйони. Тут є багато всякого, із танків, градів.
Mnogo. Tak ginęli niewinni ludzie.
Так вмирають люди, які могли б жити у своїй Росії.
Людина, яка, як по наших українських мірках, їздить на великих шикарних автомобілях, мільйонер, який може десь сидіти, пити каву або ще щось. Ви зараз бере, грузи він своїми руками.
Анджей допомагає українцям з евакуацією до Польщі.
Сьогодні в тому будинку, де його проживали батьки, і яких зараз немає, він відремонтував, і там 9 чоловік проживає українців безкоштовно. Він туди не тільки обладнання все, а він туди і харчування їм забезпечує. Він говорить про них як про своїх людей.
Крайня поїздка Анджея в Україну тривала майже місяць. Нині він повернувся до Польщі, але допомагати Україні обіцяє і надалі.
Sława Ukrainie!
Героям слава!
Niech żyje Ukraina!
<laughs> І Польща!
Bye!
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
Тут є такі лямки, як рюкзак. Сюди у нас складується карімат, якщо є карімат, якщо немає, значить без карімата він закручується. От. Так застібається, він становиться меншим.
Ірина Куценко показує мішок, який військові використовують для переносу особистих речей. Їх виготовляють у Полтавському центрі культури та дозвілля.
Це прийшли хлопці із першої протитанкової бригади, принесли нам зразок, і ми по їхньому зразку пошили таких 17 штук.
Шиють військову амуніцію у закладі з лютого. Основну роботу працівниці установи поєднують із волонтерством.
Працюю тут гардеробницею. Я раніше то, звісно, вміла шити, а потім від цього відійшла. Ну, так як у нас таке положення в країні, то вступила до цієї нашої групи і допомагаю зараз своїм трудом нашим хлопцям, щоб їм було і краще, і тепліше.
У нас на даний момент також працює близько 10 чоловік. Це і волонтери, і наші основні працівники.
За увесь час у закладі шили майже 1800 виробів. Найбільше розвантажувальних жилетів, плитоносок та підсумків для боєприпасів, а також понад 100 штук штанів, чохли на каски, балаклави, рюкзаки, тактичні пояси та інше. Тканину приносять волонтери та військові. Клаптики флісу привіз і Віталій Голобородько з Харкова.
10 місяців в Полтаві і весь час допомагаю військовим. Я тканину вожу з Харкова сюди, а до Харкова вожу сітки, їжу до військових. Білої тканини мало. Зараз раз у неділю вожу до підрозділу в Харків, там розгружаюсь, а потім набираю тканину і їду сюди.
Також необхідне для виробів закуповують і за власні гроші, каже Оксана Дейнега.
З квітня місяця в себе на роботі ввели таку акцію 100 гривень для перемоги. І з кожної заробітної плати всі працівники, всі керівники творчих колективів долучаються до здачі цих коштів. І на ці кошти ми маємо можливість закупляти необхідний матеріал. Зараз дуже багато білого потрібно для маскувального одягу, також для теплого одягу, нижньої білизни потрібний фліс.
Нині на замовлення військових волонтерки шиють зимовий одяг.
Зараз саме актуальне, то це, звісно, білі маскувальні костюми. Вони займають дуже багато часу на пошив і велику кількість тканини. На них йде майже 5 метрів ткані. Із рулона з 50 метрів вийшло у нас 15-16 костюмів.
Вироби передають іншими волонтерами або забирають військові. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вночі сніг, вдень без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Протягом доби у регіоні температура коливатиметься від 6 до 1 градуса морозу. В обласному центрі від мінус 6 до мінус 4.